Снимаешь?
Друзі, наші вітання. Сьогодні у нас черговий випуск е, стосовно копчення. Готуємося потихеньку до Нового року. Як ви могли бачити на початку відео, будемо сьогодні коптити, е, спробуємо домашню ковбаску коптити, рублену, е, домашню курочку, почеревину, а також один шматок баличку. Тож, друзі, залишайтесь з нами на нашому каналі. До речі, всім дякую за коментарі е, з минулого відео, за підписки. Дуже приємно, друзі. Тож, дивимося відео, не перемикаємося, я думаю, буде цікаво. Ну що, пройшло дві години після того, як ми заклали м'ясо в коптильню. До речі, ми е, поставили, друзі, термометр на коптильню. Коптим при температурі не більше вісімдесяти градусів. Зараз дивимося, що у нас там з м'ясом, і потрібно вже переворачувати ковбаску. Гарячі перчатки. О, дивіться, яка ковбаска. Зараз переворачуємо обережно ковбасу. О, і назад коптильня. Подивимось на курку. Дивіться, якого кольору вона була вже курка. Красота.
Подчеревинка. А це баличок. Щоб не торкалось м'ясо одне одного. Отак. Ковбасі, я думаю, ще дві години. І ковбасу будемо знімати. Також, щоб було видно температуру тут. Бачите, температура трішки впала. Відкрили коптильню, температура трохи впала. Тож, друзі, не перемикайтеся. Дивимося далі. Отака, друзі, вийшла ковбаска в нас. Це пройшло чотири години копчення. Зняли ми ковбаску, вона вже холодна, вона остила, така тугенька, гарненька ковбаска. Ну і чесно скажу, ми вже скуштували, дуже добра ковбаса. А зараз пішли до коптильні, покажемо вам, в якому стані зараз е- курка і м'ясо з подчеревиною. Що? О! Отак виглядає почеревина з м'ясом після п'яти годин копчення. Колір просто бомба, да? Ще дві годинки йому треба. Ну а це курка. А, гаряча. Дивіться, яка гарна курка. Я очима, очима вже раза два, напевно, що її з'їв. <laughs> Накриваємо. Температура шістдесят п'ять, трішки впала, а так коптимо в середньому сімдесят, ну не більше вісімдесяти градусів, від шістдесяти до вісімдесяти градусів. Включимося вже після того, як скоптимо курку і сало і покажемо вам результат новогодніх смаколиків. Не переключайтесь. Ну, друзі, закінчилось у нас час коптіння. Достали ми вже наше м'ясо, повісили на провітрювання, вже на вулиці темно. Я надіюся, камера передасть. Кому, друзі, цікаво, як ми маринували е, м'ясо, як маринували сало, курку, пишіть в своїх коментарях, ми обов'язково знімемо вам додаткове відео. Що хочу, друзі, вам сказати? Хочу побажати вам всім е, крепкого здоров'я, мирного неба, всіх з наступаючим дві тисячі двадцять п'ятим роком. Будемо сподіватися, що цей рік стане для всіх переможним, мирним. Нехай ця змія принесе всім тільки радість, здоров'я, удачу і обов'язково мир. Друзі, обов'язково підписуйтесь на наш канал, ставте свої вподобайки, пишіть коментарі. Ще раз всіх з наступаючим Новим роком, до нових відео, до побачення.